Цивінського до БЕБ! Цивінського до БЕБ! Цивінського до БЕБ!
Знову вимагають, щоб було призначено на посаду законно обраного очільника БЕБ. Ще раз нагадаю, без цього призначення ми можемо втратити понад п'ятдесят мільярдів фінансування від Міжнародного валютного фонду. Я дуже дякую, що молодь вийшла поза вимоги тільки незалежності НАБУ і САП і підняла питання свободи слова і призначення керівників антикорупційних органів, які так невигідні чинній владі. Буквально, друзі, через десять хвилин я мушу вже йти до Ради, тому що маємо ще засідання фракції. О дванадцятій початок у Фейсбуці і попробую в себе на сторінці в Ютубі я вести трансляцію. Нагадаю, що Стефанчук категорично не хоче робити, відкривати трансляцію на телеканалі Рада, а люди мають бачити все те, що відбувається.
Виправляйте, зіпсували, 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 виправляйте.
Петрович сьогодні зірка, роздає всі коментарі, та слава Богу, хай роздає. Влада – це народ.
Влада – це народ. Влада – це народ.
Не виходить, все в порядку.
Влада – це народ. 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 Влада – це народ.
Чуєш, можеш мене забрати стаканчик?
Влада – це народ! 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 Влада – це народ!
Людей збільшується. Плакати фантастичні. Я так розумію, що зараз нардепів будуть обшуковувати, щоб вони, не дай Бог, якусь картонку не занесли до Верховної Ради. Правильний меседж нарешті пішов: Україна не Росія.
Україна не Росія! Україна не Росія!
Боже ж ти моє золотко, ти моя пташечка кохана. Молодець, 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 золотко. Так.
Україна не Росія! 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 Україна не Росія!